Герой України, автор Акту про незалежність України, український дисидент та почесний голова Республіканської партії. Калушани мали можливість поспілкуватися із живою легендою української політики Левком Лук'яненком. Левко Лук'яненко зустрівся із мешканцями Калущини, Рогатинщини та міста Калуш. Під час зустрічі висловив свою підтримку кандидату у народні депутати по виборчому округу номер 85, висуванцю від Республіканської партії Ігореві Ткачу.
Для того, щоб народ міг виявити оцей тиск на владу, для цього необхідно, щоб була організована сила, яка, виражаючи волю народу, вас, наприклад, могла би пред'явити свої вимоги до влади. І щоб голос її був гучний, то треба, щоб ця партія була серйозна. Серйозна. Республіканська, Українська республіканська партія пройшла велику історію, і були піднесення, і були падіння, і був період, коли ми справді дуже сильно впливали на розвиток політичних подій в Україні. Наша мета – будівництво української України. Наша мета – будування держави української нації. Української нації. А якщо так, то для нас дуже важливо установити, повернути запис про національність у паспорт та інші особисті документи. У 1993 році, ну, спочатку там міністерство, потім Верховна Рада ухвалили і скасували запис національності у паспорті та особистих документів 93-го року. Після того були кілька спроб, в тому числі моя одна спроба повернути запис національності у особисті документи і паспорт. Не виходило. Не виходило, от досі не вдається. Але я думаю, що трохи таке, знаєте, піднесення все-таки національної свідомості, воно має дати більші шанси наступній Верховній Раді і депутатам добитися все ж таки того, щоб було повернуто цей запис. То я кажу, я хотів би, щоб ви, голосуючи на виборах 17 числа, відправили від себе людину Ігоря Ткача до Верховної Ради. Він є республіканець, він сповідує ті принципи і ту ідеологію, про яку я кажу, яку ви знаєте, можливо, по Українській республіканській партії здавніше. І він там буде добиватися.
На рівні депутатства буде добуватися того, щоб Верховна Рада ухвалила постанову про повернення запису про національність у паспорт та особисті документи.
Голова Республіканської партії Ігор Париський від імені політичної сили гарантував калушанам, що Ігор Ткач ефективно працюватиме у парламенті. Він наголосив, що кандидат молодий, щирий і освічений, а отже, як і багато інших членів Республіканської партії, готовий брати на себе відповідальність за розвиток української нації.
Ми вважаємо, що це краща людина. Ми впевнено можемо сказати, що ми беремо на себе відповідальність за те, що ця людина не вкрала у вас ні копійки, і все зробимо для того, щоб його роботу зробити ефективною і неможливити колись його десь впасти під чийсь вплив. Тобто, але це наша вже відповідальність і наше завдання. Прошу підтримати Ігоря Ткача. Це гарна людина, він гарний і духовний, і він відкрита людина, щира людина, освічена людина.
Вибори у розпалі, і Калуш рясніє бігбордами із обіцянками у рази підняти соціальні виплати для виборців. Легко обіцяти, якщо знаєш, що обіцянки не доведеться виконувати, вважає Ігор Ткач.
Справжній кандидат, який балотується, може пообіцяти там 1, 2, 3 певні типи питань, певні законопроекти, але гарантувати того, що вони будуть прийняті, чи тим більше вони змінять ваше життя вже там завтра зранку, це неможливо. Друге, ну зверніть увагу, ми ж не є якісь кріпаки і не є якийсь феодальний лад, щоб брат братові передавав у спадок цілий округ із кріпаками. Так? У 2015 році восени у нас були місцеві вибори. І на цих місцевих виборах виборці доручили і вибрали певних осіб на певні виборні посади. Так? Наприклад, там вибрали міського голову Рогатина, там вибрали депутата обласної ради. Так? Тобто виборці доручили цим людям на термін повноваження тої ради чи того мерства виконувати якусь певну роботу. Чому пройшло тільки півроку і вже той кандидат хоче змінити місце роботи? Для чого було переконувати півроку назад, що я зміню там в тому місті, чи в селі, чи в тій раді життя на краще, якщо ще не встиг приступити, а вже є нові якісь інтересніші вибори, так, де є можливість, може мати якісь більші вигоди або якісь більші впливи, і ми вже перескакуємо на нову роботу. Це безвідповідально і неетично. Ми не можемо обирати одних і тих самих поганих працівників. Якщо ви наймаєте людину на роботу, і людина не справляється один раз, другий раз, третій раз, для чого її наймати четвертий раз? Якщо написано, що депутат не має права голосувати за іншого депутата і не має права передавати свою картку для голосування, для чого нам взагалі розглядати кандидатуру кнопкодава як якогось кандидата у народні депутати? Байдуже, хто його підтримує, навіть якщо його підтримує Герой України.
Калушани, які прийшли на зустріч із кандидатом, виявилися неймовірно активними. Вони засипали кандидата запитаннями. Зокрема, цікавилися, чому Ігор Ткач критикує одних кандидатів і оминає увагою інших.
Якщо я кажу правду, і ця правда неприємна, то це можна вважати бруд, бо комусь може не сподобатися і хтось може образитися, що це прозвучало. Але це є правда. Є факти, наприклад, про те, що екс-нардеп від Калуша дійсно голосувала, скажімо, за свого колегу. Це є фотографії, є пояснення. Це є бруд? Ні, це є просто факт. Ми всі хочемо жити дуже гречно, так? Ми всі один одному друзі, однокласники, один одному посміхаємося, тиснемося за руку, але потім приходимо додому і обговорюємо один другого на кухні, який цей падлюка, який той нечесний і так далі. Для чого це робити? Краще людині прямо сказати, що ти є такий, такий-то, бо зробив той, той, той. Я вам поясню, чому я певних кандидатів обговорюю. Перше, я не обговорюю тих людей, яких я не знаю. Ви знаєте, що в нашому окрузі зареєстровано 37 кандидатів, і є такі кандидати, яких я не те, що не знаю, але і знати я і не можу, бо вони десь із Київської області, з Черкас. Але є люди, про яких я дещо знаю. І про Шевченка, і Олександра, і Віктора я дещо знаю. І знаю дещо про Ольгу Сікору, і знаю дуже багато про Ігоря Насалика і Сергія Насалика, і про Петра Гошовського, Миколу Гошовського. У нас багато є розмов в окрузі на так званих технічних кандидатів і нетехнічних кандидатів. Ви, напевно, чули про це. Ось. І технічними кандидатами вважаються ті кандидати, які насправді не борються за мандат, так? Які є якихось певні інші цілі. Ось. І дехто вважає, що багаті кандидати не можуть бути технічними, так? Бо вони витрачають великі гроші. Насправді, повірте мені, для людини Коломойського, для Віктора Шевченка це є просто гра. Він на цих виборах намагається розбудувати партійну структуру.
Ставши народним депутатом, Ігор Ткач не обіцяє будувати мости чи дороги, ремонтувати мережі, але гарантує контроль за владними структурами, які мають займатися вирішенням цих питань. Також кандидат обіцяє калушанам гідне представництво Калуша у парламенті. У Верховній Раді Ігор Ткач обиратиме один із трьох напрямків роботи.
Я працював в університеті, я знаю університетське життя. Я був головою Ради з науково-дослідної роботи студентів, аспірантів і молодих вчених. Я можу працювати в комітеті, який займається освітою, зокрема вищою освітою, зокрема, скажімо, студентськими, аспірантськими питаннями, питаннями науки, питаннями інновацій, тобто впровадження винаходів і впровадження наукових досліджень в економіку. Це є один з напрямів. Другий напрям є такий, що я за освітою, я є філософ-релігієзнавець, я знаюся на державно-церковних відносинах, і така сфера також є дуже важлива. І в цей комітет дуже мало людей проситься, так, тому що всі хочуть йти в бюджетний комітет, бо бюджетний комітет ділить гроші. То я вам зразу скажу, що в бюджетному комітеті мене не буде.
І третя сфера, де я міг би працювати, це є питання журналістики, питання свободи слова і захист прав людини. В цьому також, ну, я можу сказати з певною такою твердістю, що я є спеціаліст, бо я займаюся інформаційним аналізом і міг би там працювати. Рішення про те, де я буду працювати, буде прийнято тільки після того, коли буде оприлюднений протокол Центральної виборчої комісії, в якому буде написано, що я переміг на цих виборах.